Час і на віки віків.
Нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, і святий святі
Слухай і помилуй.
Ще молимось за упокій душ спочилих рабів Божих, воїнів, захисників, які віддали життя своє за волю і незалежність нашої України, і за упокій душ спочилих рабів Божих Олександра, Івана, Андрія, Дмитра, Миколи, Дмитра, Віталія, Ярослава, Владислава, Петра, Романа, Василя, Андрія, Дмитра, В'ячеслава, Івана, Віктора, Павла, Дмитра, Дмитра, Івана, Андрія, Івана, Георгія, Миколи, Назарія і всіх воїнів, захисників, які віддали життя своє за волю незалежність нашої держави і за відпущення їм усякої провини, вільної і невільної.
Вчинений ним словом чи ділом, чи думкою, як благий чоловіколюбний, І без гріха, правда Твоя, правда вічна, і слово Твоє істина. Бо Ти єси воскресіння життя і упокоєння спочилих рабів Твоїх, воїнів українських, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем і пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, українським воїнам, і сотвори їм вічною пам'ять.
Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Улюблені в Господі отці, браття і сестри. Сьогодні ми прийшли до цього меморіалу, щоб уклонитися воїнам-героям, які віддали життя своє за віру, церкву і вітчизну нашу. Вони виконали всім відомі слова Господні. Немає більше тієї любові, коли хто життя своє покладе за друзів своїх. І сьогодні виникає одне лише питання. Скільки московити мають вбити українців, щоби церкви Московського патріархату об'єдналися з православною церквою України? Як це сумно! Там, на фронті, лунають гармати, а тут є такі прихильники руського миру, які йдуть до церкви, і лунають московські дзвони, і прославляється патріарх Кирил, який благословив вбивати українців і оголосив, що ця війна є священною. Ще в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році наша Свято-Миколаївська церква міста Заставни вийшла в Київський патріархат і стала справжньою українською церквою. Більшість проголосувала, подобалося все це. І вони знайшли підтримку у тодішньої комуністичної влади і організували нову церкву Московського патріархату. Що тільки не говорили на нас, неканонічні, неблагодатні, але ми витримали, бо правда на нашому боці. І ми вже думали, ось дадуть Томос і Парафіяни Української православної церкви, так званої, в єдності з Московським патріархатом об'єднаються. Але ні, далі вони, і навіть є такі вчителі, які теж ідуть до цієї церкви. І це дуже і дуже прикро. Що може вчитель навчити дітей, який підтримує руський мир? І над цим треба дуже і дуже подумати. І ось почалася війна, ну вже ми надіялися, що все ж таки люди залишать російську церкву, бо вона справжня російська. У диптиху є лише російська церква, ну, п'ятнадцять-шістнадцять зараз церков, і українська, тобто православна церква України. Церкви, там є російська церква. Але як добитися, щоби наші парафіяни, оті колишні, які зробили розкол і відійшли до церкви московської, зрозуміли, що час настав і треба єднатися. Треба єднатися до Православної церкви України і підтримати українську владу. Сьогодні, коли я йшов сюди на панихіду, то якраз ми проходили перед пам'ятником Шевченка. І я згадав його слова.
Тут на площаді.
Любітеся, брати мої, країну любіти і за неї безталанну Господа моліть.
Да-да.
І далі він каже: обніміться, брати мої, молю вас, благаю.
Голяр. Мгм, добре, добре.
СлаваУкраїні!
Добре, добре. Голяр.
Браття, панотці, проходимо по сторонах.